Друзі, вашій увазі автомобіль, який привезений із С Ш А, але ще в той період часу, коли їх возили для себе і з мінімальними пошкодженнями, а не те, що возять зараз. Автомобіль з пошкодженням переднього бампера, пофарбований тільки капот, оптика рідна, на оригінальних дисочках, резина зимова двадцять другого року, автомобіль в шикарному стані, на газу, камерою заднього виду, повний привід, легендарна Honda C R V. Шикарний стан автомобіля, весь в рідній фарбі, окрім капота. Оптика рідна, лобове скло рідне. Технічно автомобіль без зауважень, працює гарно, перевірений. Дуже в гарному стані, в білій шкірі, повний електропакет, електрорегулювання, підігрів сидіння, дуже м'ягенька, комфортна шкіра, комфортний дійсно автомобіль, люк, шкіряне мультикермо, круїз, клімат. сто вісімдесят чотири тисячі це в милях. Звичайна надійна коробка автомат. На газу працює без зауважень, підігрів сидіння, все в автомобіля є і дуже-дуже гарно працює. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі будуть фотографії і вся інформація про цей автомобіль. До зустрічі!